Привіт, це «Шо по шоу», тож час поговорити про всі інтриги, які відбулися у нашому шоу-бізі. Чекаю на ваші лайки та пишіть у коментах, як вам випуск. Ну а ми починаємо. Блогер Олександр Волошин заговорив про повернення до своєї колишньої Ані Трінчер. І це при тому, що суд днями ухвалив рішення про розірвання їхнього шлюбу. Але, кажись, для Олександра все не так однозначно. Він став гостем програми «Він, вона, шоу» і, власне, там зізнався, що у нього знову почали з'являтися почуття до екс-дружини. Сказав, що перегорів до артистки через свій психічний розлад, адже Аня Трінчер повністю присвятила себе Олександру Волошину, щоб допомогти йому, а себе натомість частково втратила. Та зараз, після розлучення, співачка почала відновлюватися і приділяти час собі. І це не минуло без наслідків для блогера. Бо тепер він дивиться на неї і бачить саме ту Аню Трінчер, в яку закохався і якій робив пропозицію. І от, будь ласка, в нього знову щось з'являється всередині. Чи варто повернутися до колишньої, то він сказав, що, ну, може і варто. Ніхто не знає, як все складеться. Але, здається, поїзд таки пішов, бо Аня Трінчер має трошечки іншу думку з цього приводу. У своїх сторіс дівчина прокоментувала слова колишнього і трохи висміяла його позицію. Аня Трінчер вважає, що почуття до коханої людини не можуть зникнути через те, що вона чимось жертвувала заради партнера, коли йому було важко. На її думку, це навпаки має тільки підсилювати почуття. Плюс Аня Трінчер сказала, що допомогти коханому будь-якою ціною було її свідоме рішення, бо ж як інакше. І якби вона потрапила у таку ж ситуацію, то вчинила б так само, бо партнери мають підтримувати один одного завжди і попри все. Тож Аня Трінчер зробила свої висновки, винесла урок з цих стосунків і вдячна їм. Ну а зараз сподівається, що її історія буде комусь у нагоді та прикладом, як варто поводитися у стосунках, а як не варто. Аля вчимося на чужих помилках. Але come on, тут на своїх помилках, ну, ніяк не навчишся, не те, що на чужих, правда. Та як би там не було, схоже, Аню Трінчер можна офіційно привітати зі статусом «бажана холостячка», а глава під назвою «Олександр Волошин» прочитана, перегорнута і давно закрита. Тому в цій історії певно, що двічі в одну річку не війдеш. І, звісно, не війдеш. Ну, не сезон, мороз на дворі взагалі, то і холодно тими <laughs> річками гуляти. Блогерка Аліна Шаманська зізналася, чи розвелася вона з колишнім Русланом Ханумаком і чи платить він аліменти на їхнього шестирічного сина. Я вам нагадаю, що ще рік тому, у січні 2023-го, подружжя оголосило про розрив. У шлюбі вони прожили 5 років і мають спільного сина. Чому розійшлися? Офіційна причина, мовляв, виявилися різними людьми. Правда, згодом Аліна Шаманська не раз натякала, що її екс-чоловік ходив наліво і не поїсти, а самі розумієте на що.
Але зараз не про ці підозри блогерки, а про інше. Днями фоловери поцікавилися в Аліни Шаманської, чи допомагає фінансово Руслан Ханумак їхньому сину. І як вона відповіла, то ні. Аліментів вона не отримує. Але за законом і не має отримувати, бо, виявляється, Аліна Шаманська і Руслан Ханумак і досі не розвелися. Вони в процесі. Звісно, підписники написали блогерці, що отримувати аліменти можна і без свідоцтва про розлучення. На що Аліна Шаманська відповіла, що насильно вимагати гроші у неї бажання немає. Це має бути або добровільно, або вона сама впорається. Що вона і робить. Все сама, як то кажуть, сильна і незалежна жінка. Хоче, може сама і сміття винести, а хоче і мозок винесе. Прям цитата з мого резюме. Угу. Український ведучий Андрій Бєдняков та його дружина, акторка Анастасія Коротка, розповіли про кризу у стосунках. Виявляється, пара була на межі розлучення, і про це вони розповіли в інтерв'ю Раміні Есхакзай. Як зізнався ведучий, у їхніх стосунках з коханою був момент, коли вони навіть розбіглися на кілька місяців. Щоправда, це було більше 10 років тому, і тоді пара мешкала у Маріуполі. Андрію було 22 роки, а Насті 24. І причиною того, що пара взяла паузу у стосунках, став саме Андрій Бєдняков. Як він сказав, то він не ідеальний, Настя не ідеальна, але все ж він вів себе неправильно. І уявіть собі, щоб повернути кохану, Андрій Бєдняков навіть пішов на психологічний тренінг. А це, як на мене, ого-го. Настя Коротка вважає, що цей досвід був для чоловіка корисним, адже він став непохитною стіною та опорою для неї. Ну і в принципі пара каже, що стикалися з перешкодами з самого початку стосунків, але намагалися разом долати проблеми і підтримувати один одного. Що вони і роблять зараз, адже Андрій Бєдняков і Настя Коротка з тих, кому вдається зберігати сім'ю попри відстань. З початку повномасштабного вторгнення акторка і ведуча з дітьми переїхала в США, і бачаться вони досить рідко. Навіть народжувала Настя Коротка синочка в Америці одна. І між іншим, раптом вам цікаво, скільки коштують пологи у США, то акторка сказала, що заплатила $500. Але при цьому у неї ще було страхування. Та все ж зараз Настя Коротка з малечою втретє за майже 2 роки приїхала додому. Повертатися в Україну остаточно вона поки не планує, бо дуже переживає за безпеку дітей. І це спільне рішення їхнє з Андрієм Бєдняковим. Каже, якби не діти, вона давно була б з коханим. Ну а поки як парі вдається підтримувати стосунки на відстані? І як вони кажуть, весь секрет у силі почуттів, бажанні бути разом попри все і тримати родину разом. Ну і ще вони щодня спілкуються по відеозв'язку. Зранку, вдень і ввечері. Ну, на сніданок, на обід і на вечерю. Тому такий лайфхак – кохання подолає все. Не забувайте про це. І бережіть це почуття.
Ведуча Маша Єфросиніна потрапила у лікарню. У сторіз вона виклала фото з крапельницею і, звісно, їй почали активно писати і питати, ну що сталося? А виявилося, що все через перенавантаження нервової системи і виснаження організму. Тому зараз вона вимушена відновлюватися за допомогою лікарів. Однак при цьому Маша Єфросиніна зізналася, що насправді думала просто повеселити фанів тим, що крапельниця була у нозі. Я не знаю, наскільки це забавно, але врешті вона отримала велику підтримку, за що, звісно, вдячна. Ну і додала, що перегляне свої пріоритети та буде намагатися дотримуватися правильного режиму дня задля здоров'я. Бо стрес таки дається в знаки, на жаль, а здоров'я треба берегти. І від лікарів у тому числі. Правда, як показує практика, на них здоров'я не напасешся. Блогерка та журналістка Раміна Есхакзай розповіла, чи піде вона у політику. Амбіцій у дівчини дуже багато, але щодо політичних, то тут є таки дещо цікаве. Підписники Раміни помітили, що в її блозі досить часто звучать тези, які повторюють позицію Офісу президента. Тож і з'явилася думка, що дівчина працює на владу і збирається йти у політику. І насправді все не зовсім так. Як пояснила Раміна Есхакзай, вона буде і надалі вести свою журналістську діяльність. Вона хоче розвиватися і знімати нові проекти. Але блогерка не проти попрацювати на керівника Офісу президента Андрія Єрмака, навіть безкоштовно, щоб просто допомогти з інформаційною політикою. Щоправда, є один нюанс. Поки її ніхто не запрошував в Офіс президента. Але хто зна, може після цієї сторіс Андрій Єрмак хоп такий і напише, а може і ні. А до речі, напишіть у коментах, чи є серед вас ті, хто ретельно слідкує за Раміною Есхакзай і чи бачите ви її у великій політиці. Перша леді України Олена Зеленська зізналася, що війна дуже змінила її чоловіка, президента. І мова зараз не про зовнішність, адже ми без того бачимо, що Володимир Зеленський відростив бороду та отримав певну кількість зморшок, що й не дивно. Та, як сказала перша леді в ефірі телемарафону, деякі риси характеру Володимира Зеленського стали більш вираженими. Наприклад, рішучість, впертість і витривалість. А до того ж вона сказала, що Володимир Зеленський став більш сентиментальним. Адже коли не вистачає простих речей, таких як спілкування з родиною, то починаєш більше це цінувати. А ще Олена Зеленська сказала, що президент став знаходити радість у простих речах та мінімальних моментах з дітьми. Мовляв, дуже емоційно сприймає нове фото сина чи якусь розповідь доньки. А раніше він не був таким чуттєвим. Знаєте, певно, зараз кожен з нас також став більш чуттєвим до простих речей і став цінувати те, що здавалося буденним. Головне – не втратити це розуміння і не втомлюватися донатити, що з вами ми просто зараз і зробимо, правда ж? Угу.
Прийшов час скандалів Євробачення 2024. Джері Хейл та Альона Альона вперше відповіли на хейт стосовно їхнього треку «Тереза Марія», з яким вони будуть виступати у фіналі нацвідбору. Зокрема, на дівчат накинулися через образ матері Терези, який є у пісні, а він доволі провокативний. Хейтери почали наводити суперечливі факти з її біографії, однак Джері Хейл та Альона Альона мовчати не стали. Як вони сказали в ефірі Радіо Промінь, то провели розслідування з цієї теми і дійшли багатьох висновків. Кажуть, що фани неправильно розтлумачили текст, бо образ матері Терези – це загальне уособлення добра, світла і жіноцтва. До того ж, Альона Альона порівняла сучасних волонтерів з матір'ю Терезою, яка вела аскетичний спосіб життя і робила багато добра просто так. Каже, ми всі мати Тереза, хто без грошей, без нічого, робив щось важливе просто тому, що ми бажали перемоги. Тому, здається, з треком дівчат Тереза Марія все зрозуміло. Але є ще один учасник, який потрапив у скандал, і його запідозрили у плагіаті. Це юний виконавець «Як так». Зокрема, помітили велику схожість його треку «Ла-ла-ла» з піснею співачки Мені, яка називається «Варто». Мовляв, семпл то один і той самий, а пісня дівчини вийшла значно раніше за трек «Як так», аж у 2022 році. Однак зрада відміняється, тому що «Як так» відповів на усі закиди про плагіат. Сказав, що ну так, семпл той самий, але артистка придбала цей аудіофрагмент у лізинг, ну, грубо кажучи, в оренду. Ну а зараз усі ексклюзивні права на цей семпл належать його команді, тому усі, хто користувався мелодією для треків і викладав їх, мають видалити пісні з музичних майданчиків. Сам же «Як так» надав документи організаторам нацвідбору Євробачення, які підтверджують ексклюзивні права на усі елементи у пісні «Ла-ла-ла». А тому порушень і підстав дискваліфікувати учасника немає. От і все. Розповідати вам про схожість треку гурту «Нахаба з тату» я не буду, про це ви вже чули. А тому хочеться дізнатися, хто ваш фаворит у нацвідборі на Євробачення цього року і на кого ставите. Колишня дружина боксера В'ячеслава Узелкова Марина Боржемська зізналася, як пережила три викидня. Разом зі спортсменом вона була 22 роки, і про їхнє розлучення стало відомо у 2018-му. Під час сімейного життя подружжя не раз намагалося народити дитину, однак тричі у пари був викидень. І зараз Марина Боржемська в інтерв'ю «Слава Плюс» розповіла, як їй вдалося пережити ці втрати. Каже, їй було дуже складно та боляче зізнатися про це батькам та обговорити з колишнім чоловіком, бо більше переживала за них, ніж за себе. До того ж, Марина Боржемська сказала, що тоді ображалася навіть на інших жінок, в яких все вдавалося, ну а в неї ні. Вона постійно шукала хороших лікарів, які могли б допомогти, однак був страх, що викидень може повторитися, і він повторювався. Найгірше, що Марина Боржемська вважала винною себе у цьому, а виявилося, що проблема була у генетичному співвідношенні і в її колишньому.
Врешті-решт, їм вдалося знайти хороших лікарів, парних спеціалістів і народився синочок Роберт, а пізніше ще й дівчинка. Між іншим, саме коли Марина Боржемська народила первістка, то зрозуміла, що не хоче бути з В'ячеславом Узелковим, бо вже на той момент вона терпіла моральний аб'юз. Більше того, вона навіть бачила переписку з його коханкою і все одно закривала очі, бо хотіла зберегти сім'ю. Як вона сказала, терпіла аб'юз 22 роки, бо вона витривала. А я б сказала, дуже витривала, ще та спортсменка. До речі, після розлучення з боксером Марина Боржемська казала, що боїться його, але зараз вже ні. Каже, що знає інструменти впливу на колишнього і до кого звертатися у випадку погроз чи чогось іншого. Ну а тепер цікаво, чи буде якась відповідь від самого В'ячеслава Узелкова на це інтерв'ю. Подивимося. Стало відомо, де знаходиться співачка Євгенія Власова і як вона заробляє кошти зараз. Свого часу артистка була дуже популярною, але через проблеми зі здоров'ям покинула сцену. А перед початком повномасштабного вторгнення вона повернулася, взяла участь у проєкті «Танці з зірками» і вийшла на сцену у «Голос країни». Однак після 24 лютого 2022-го все знову змінилося. Як розповіла Євгенія Власова в одному інтерв'ю, їй довелося виїхати за кордон, аби захистити свою 19-річну доньку. Рік і 7 місяців артистка жила в іншій країні, ну а зараз повернулася додому в Україну. А заробляє собі на життя далеко не сценою, як ви розумієте. Євгенія Власова знайшла собі інше заняття, яке приносить задоволення. Артистка стала духовною практикинею і працює з людьми через голос, вібрацію і частоти. А от на сцену Євгенія Власова повертатися, на жаль чи на щастя, не збирається. Але хто зна, може все зміниться. До речі, напишіть нам у коментах, чи хотіли б ви легендарного повернення Євгенії Власової на сцену. Чи ні, не знаю. Тіна Кароль зізналася, як їй вдається мати отаку неймовірну, розкішну фігуру у свої 38 рочків. І не просто зізналася, а показала. І весь секрет у тому, чого в мене немає. У спорті. Саме у спорті. І більше ніяких секретів. Тіна Кароль не приховувала, що останні роки займається йогою. Тільки в ній є багато різних стилів, і от співачка практикує аштанга-йогу. Це, між іншим, один із найскладніших стилів, і ним займаються лише люди, які мають витривалість, гнучкість і силу. Тіна Кароль саме така, тому що тільки подивіться, що вона не творить, а витворяє. Якби я зав'язалася у такий от вузлик, то мене б розплутували десятеро. І, певно, ще так діб 10, та менше з тим.
Звісно, що крім спорту, Тіна Кароль дуже слідкує за харчуванням. Поп-діва дотримується кето-дієти, тобто в її раціоні велика кількість жирів, білків і мінімум вуглеводів. Каже, що так, звісно, триматися, коли постійні стреси, складно, але можливо. Головне, друзі, у процесі схуднення і слідкування за режимом харчування – це сон. Бо вчасно не заснули, об'їлися на ніч. Такі флешбеки новорічної ночі. Угу. От і все. Це було «Шо по шоу» і всі найцікавіші новини шоу-бізу. Побачимося за тиждень у новому випуску, а поки не скупіться. Поставте лайк, напишіть кілька приємних слів під цим відео. Ну і не забудьте підписатися на YouTube канал Люкс ФМ.